Будуть якісь кардинальні зміни в цьому році, зв'язані з владою. Нам буде допомагати жінка. Поки Сатурн йде по водолію, ведичному водолію, у нас не буде спокою в країні. Коли в нас Садасаті закінчиться, на Росії почнеться. У нас будуть нові розробки і будуть якісь вливання коштів в воєнні розробки. Дуже багато буде неправильно поданої інформації.
Ти дивився, чи події в Курській області вплинуть на переговорах?
Я не бачу перемовини до виборів США. Буде ще останнє слово і за воєнними.
Чи бачиш ти в період цього соляру повернення земель України? Після того, коли ми переможемо, коли закінчиться війна, ми можемо мати іншу карту, іншу дату народження України.
Це по-любому буде.
Коли будуть відкриті кордони для усіх.
В цей період будуть поступово відкривати кордони.
Створення нових союзів.
Союзи далі будуть створюватися.
Мій світ перший метафізичний. Зараз ви поринете у світ ведичної астрології, але перед тим про світ золотих прикрас. Мій світ. Крамниця, яку ви знайдете за посиланням в описі до цього відео. Там є прикраси зі змістом та змінними кристалами.
Астрологія віками допомагала людям розшифрувати таємниці Всесвіту і знайти свій шлях. Сьогодні ми зануримося в таємниці зірок та планет, щоб дізнатися, що обіцяє Небесна канцелярія України після її дня народження. Наш гість, астролог Володимир Бадіян, розкриє таємниці соляру України, розповість про можливі перемоги і виклики, що чекають на нас у майбутньому. Привіт!
Вітаю.
Чи чекають на нас цікаві новини, чи, можливо, доля підготувала нам несподівані подарунки?
Новий рік, який зараз у нас буде, я проаналізував з 21-го, ну, верніше, от з 22 по 24, 25 роки. Цей рік буде однозначно даний з 24.08 по 24.08.25. Да? Будуть якісь кардинальні зміни в цьому році. Кардинальні зміни зв'язані з владою, формою владування чи володарювання в нашій країні. Потім Новий рік показує, в принципі, що будуть якісь починатися перемовини або будуть йти перемовини, про це вже багато говорять. От, і президент, і з різних сторін, і тут є такий момент. По карті показує, що будуть перемовини. Я бачу зменшення бойових дій. Закінчення війни там якось по фазах буде поділено. От, в нас карта, вона зв'язана з такою жіночою картою. Тобто вона показує, що нам буде допомагати жінка. А от це карта року. Я от перший раз проаналізував, побачив, що жінка, ну, по таких спостереженнях, що більше жінка буде в Америці. Не впевнений, що це буде Камала Харріс, але буде друга жінка. Ну, хто там ще може в них бути. Ну, тим не менше, тобто не Дональд Трамп, не чоловік. <clears throat> Як на мене, що це буде допомога нам, того що рік управляється планетою місяць.
От, а планета Місяць якраз то по жіночій лінії йде. І рік в нас зв'язаний з швидкими якимись діями. Тобто це такий буде момент дуже швидкого якогось переломного, стрімкого, ну, скажімо, стрімких змін, я б так сказав. То що це є таке в астрології йога. Вона говорить, що в принципі ми можемо прийти до спокою, тут пише в миротворення, тобто якраз от миротворчий процес буде йти. І вона дуже говорить, що треба, ну, якби заспокоїтись, тобто дуже, якби, там, оскільки місяць відповідає, місяць він зв'язаний з ментальними такими переживаннями. От, треба, щоб люди, ну не треба чи не треба, але добре, щоб люди слідкували за своїм ментальним станом в цей період. Йога, яка зараз йде, вона називається вайтріті, неконтрольована. Тобто цей рік він буде якось, ми не будемо мати такого великого контролю, як би нам хотілося. Щось буде робитися не так, як ми хочемо. Ну, Меркурій ретроградний говорить, що ми будемо якісь нові технології впроваджувати, і фінанси нам будуть передаватися однозначно, а лише до квітня, травня наступного року це буде такий складний період. Чого? Того, що Сатурн ретроградний в нас де, і він взагалі, поки Сатурн йде по водолію, ведичному водолію, от в нас не буде спокою в країні. Спокій буде пізніше трошки, коли він вийде. І в нас ще Садасаті. Коли в нас Садасаті закінчиться, це в квітні, березень-квітень 25-го року в Росії, на Росії почнеться. Відповідно, в них складніший період почнеться, що нам, звісно, краще. От, ну, основний момент, я би так сказав, такий якийсь рік буде досить кардинальний, тому що все-таки місяць в Овні, і він відповідає за основна планета цього року. От, це те, що я, от, такі різкі зміни відбудуться. І на фронті, і в політиці, і в економіці, багато в різних сферах.
Чи вказує соляр на можливість завершення масштабних обстрілів України в цьому році?
Ну, соляр, важко сказати, що тут будуть завершення масштабних обстрілів по соляру іменно, да? Тобто, але я бачу, що, ну, не показує, що буде повністю завершення. І більше всього, що може бути, але я не можу сказати, що буде завершення.
Які сфери життя України найбільше зазнають впливу соляру цього року?
Якщо подивитися на сфери, то більше розводів може бути. 23-й рік соляр дуже добре показав, що розводи у нас збільшилися. От, сильно вплине на армію, на модернізацію армії, на якісь внутрішні такі серйозні структурні моменти будуть вирішуватись в нашій армії. Досить сильно вплине на бізнесменів, на бізнес і на нові розробки. Тобто я бачу Що в нас будуть нові розробки і будуть якісь вливання, можливо, це буде якраз воєнні розробки, вливання коштів в воєнні розробки, технології там і так далі. І досить, ну, в Меркурій першому домі буде розвиватися така інтелектуальна складова соціуму. От, але тут я бачу, багато дуже буде пропаганди. Меркурій ретроградний на лагні нашого соляру, і ще й він зв'язаний з третім, ну, пропаганди відносно Землі. Тобто, що буде відносно територій наших. Дуже багато буде неправильно поданої інформації відносно того, я думаю, це буде зв'язано з перемовинами і так далі, що нам треба. Якось воно буде йти по одному, а робитися по-другому, я б так сказав. Фінанси будуть поступати в Україну, як вони поступали. Я не бачу, що вони, скажімо, не будуть поступати від наших партнерів із Європи, і думаю, що із Америки теж. Ще, до речі, оце, що зв'язано з Курском, це теж буде в якихось частинах. Ми трошки втратимо території зараз. От, на жаль, то, що там вони на нас наступають, да? А з другої сторони, от там, де в Курську, ми будемо, це таке болото там буде, там не буде сильно далеко заходу. Скоріш за все, що це буде, ну, приблизно, вони там трошечки ще можуть бути, але вони там зупиняться. От, основні питання, які в нас будуть підніматися, це от по нашим територіям. Вибор, я думаю, такі будуть моменти. Зменшення вогню основний, потім питання, які зменшення вогню і на яких умовах ми йдемо на перемовини, і питання по територіям. Можливо, це буде референдум якийсь зроблений, бо про нього говорять, і, судячи по карті, щось на це показує, що буде якийсь народний референдум відносно того, як далі продовжувати війну.
У мене є цікава цитата щодо Курської області. Події в Курській області наближають мирні переговори, нардеп Семінський. Деякі країни хочуть пришвидшити закінчення війни до виборів президента США. Ти дивився, чи події в Курській області вплинуть позитивно для України на переговорах? Адже є можливість щось там захопити і обміняти на деякі наші території.
Воно добре впливає і на моральний стан людей всередині країни, скажімо так. І, в принципі, воно, ну, трошки відволікає їхню армію. От, якщо ми далі будемо рухатись, так, якщо ці перемовини будуть раніше. Але ж зараз не стоїть питання в тому, щоб зараз Росія збиралася з нами йти на перемовини от зараз, до виборів США. Я не бачу перемовини до виборів США. Після виборів США можуть бути, але питання в тому, що нардепи там говорять, але наша армія, вона не дуже буде, ну, скажімо, я дивлюсь, армія якось буде проти перемовин. Або, якщо не проти, то проти певних типів перемовин. Так, тобто, якби буде ще останнє слово і за воєнними. На даний момент я не бачу, що перемовини, вони вже, ну, якби ідеї, ну, чи предмет перемовин вже сформований всіх сторін. Тобто одні знає, ще нема бачення того, що буде в кінці кінців перемовинах. Тобто всіх є, але ще нема узгодження до кінця.
А чи є в солярі України В період цього літа до наступного літа якийсь дуже успішний момент для нас особисто, коли би ми могли піти на перемовини і отримати значні переваги?
Ми на перемовини можемо піти в плюсі тоді, коли ми зможемо не Курську область там трошки захопити, а коли ми можемо Крим, ну, хоча б контролювати. От, якимось способом. Це один з моментів. І коли нам дадуть більше зброї. І в такому плані перемовин, як зараз, в нас нема перспективи на якісь перемовини. В Курську область, там ми небагато зайняли її, щоб торгуватися сильно нею. Та й поки ми там ні про які перемовини ніхто не буде говорити. От. Ну, тим не менше, це, я кажу, то цей Меркурій в першому домі, він буде багато давати неправильної інформації. Цілий рік ця інформація буде якось подаватися зовсім через ліву сторону. У нас зомбоінформація йде, я би так сказав. Хороший момент для України, для того, щоб Україна пішла на перемовини, буде на початку 25-го року. Або там два періоди, я дивлюся, на початку 25-го, або аж вже треба буде зачекати до кінця цього соляру, щоб почав діяти інший, тобто до серпня.
Чи бачиш ти в період цього соляру, який стартує після 24 серпня, повернення земель України?
Ще до перемовин треба нам дійти. Так? Оці, що перемовини, що ми зараз говоримо, вони можуть бути не такі, як ми собі думали, да? Що це буде завершення війни і так далі. Там ще трошки воно може бути не так. Зараз буде дуже важка фаза війни у нас, в осінь. От. І чи повернемо всі території? Ну, на даний момент це фантастика на даний момент. Так? Того, що, в принципі, в нас немає ніяких передумов на те, щоб, наприклад, Росія віддала Крим і так далі. Розподіл такий, що ми все-таки будемо контролювати Крим і нам віддадуть Крим. Ну тут насчет Крима я дивився, там скоріше всього, що Крим буде, чи він Євросоюз війде, а вся Україна не війде, в нього буде особливий статус. Він буде і вроді і України, і не України. І не Росії, точно, але він буде якось чи з Британією зв'язаний, і з Україною. Тобто щось буде по Криму, якесь не зовсім стандартне рішення. От, а ці території інші, да, що там незалежно від Крима, так, наші, то вони будуть як нібито нейтральною зоною, але ну, там буде Росія контролювати. І ми будемо мати вплив якийсь і так далі. Ну, в такому статусі вони можуть пробути років 10. Це те, що я бачу. І я не бачу, що буде ще раз. Може, в 29-му, не може. Все-таки, якщо зараз зупиниться війна, зараз це я маю на увазі 26-й рік. 26-й, може 27-й. Ну, це саме крайня активна фаза війни. Перемовини, які зараз будуть йти, так, вони будуть зупиняти війну, ну воно зразу... Якщо Америка всі 4 чи 3 роки вона особливо не сильно переживала тим, щоб нам давати багато там зброї і так далі, затягували постійно, То чого зараз вони мають дати нам більше? Ну, вибори нового президента. Президент в Америці сам по собі – це зовнішня фігура. Внутрішня фігура, якби внутрішній процес, який в них там запущені, вони управляються трошки по-інакшому. А президент, що Трамп, що другий президент, він все рівно буде вести ту саму політику. Єдине, як би так сказати, формально, чи якби, якщо в президента ставлять, щоб він показав, що він може, так? Тобто, ну, показати, на публіку зробити, то вони так зроблять якісь кардинальніші дії після виборів.
На початку ефіру ти сказав, що соляр вказує на можливу зміну влади в Україні. Можна детальніше про це поговорити?
В кінці осені цього року, 24-го, буде, чи буде вимушено, попросять владу піти взагалі, чи змінити якусь самобудову влади. Це буде чи почнеться в цей період і завершиться весною 25-го десь плюс-мінус, чи взагалі відбудеться в цьому році. І чи це буде референдум, чи це буде тиск зовнішній, я от до кінця не можу сказати. Але ну, референдум то він буде, але хто буде тиснути, чи ми будемо тиснути, чи з Америки будемо тиснути, ну, я бачу, якось з двох сторін буде. І, в принципі, така структура влади, яка в нас є, вона якось не відповідає тому, ну, тому устрові чи менталітету нашої країни, і взагалі тому, щоб воно все добре працювало. От. Це, як сказати, це така спадщина радянська, і ще в 2004 році там якось змінили закон, там не дуже добре для нас. І воно, відповідно, зараз відбуває, ну, якби має щось змінитися в цьому, змінитися має, не, можливо, не прям восени, але на протязі року. Зміни будуть кардинальні. Це такі зміни я зараз бачу, як колись ми дивилися гороскоп по тому, як на початку 22-го року ми відвоювали там Херсон, частину відвоювали і так далі. Тобто тільки тоді була прашна, а тут така карта. Тобто це будуть якісь різкі зміни в цьому році. І ці зміни почнуться, ну, от, після виборів США.
В тебе є якісь уявлення і думки, хто може бути наступним президентом України?
Нам сказано було, що не говорити, але це буде жінка теж.
Так, до речі, у мене вже були майстри, які говорили про те, що наступним президентом України може стати жінка, і ми навіть оголошували такий запит серед усіх наших глядачів, вони давали свої ідеї, хто ж це може бути. До речі, ідей досить багато, вони різноманітні і цікаві, але я думаю, там ближче до цього часу можемо з тобою порозглядати кілька кандидатур, ти подивишся їхні гороскопи і скажеш, чи ці жінки є благосні для України і українського народу, чи ні. Це дуже важлива інформація, ми б були тобі вдячні, якби ти вивчив цю тему.
Основний параметр – це гороскоп нашої країни.
Якщо він стає кращий, то приходить кращий президент. Якщо він стає гірший, приходить гірший президент. Через це, ну так сказати, що ми заслуговуємо, то такого президента будемо мати.
Після того, коли ми переможемо, коли закінчиться війна, ми можемо мати іншу карту, іншу дату народження України. Що ти про це думаєш?
Я думаю, я дивлюсь на це чисто логічно і прагматично. Тобто, якщо буде завершення війни, ну воно буде рано чи пізно по-любому, і повернення територій, навіть в будь-якому випадку, в якому то не було, вже статус України і ті території, які ми будемо на той момент, вони все рівно будуть відрізнятися від того моменту, які були там на момент 22-го року чи 14-го року. Буде по-інакшому. І цей момент якраз, потім зміни до Конституції будуть йти, народний референдум. І це все буде якраз ще одна карта України. Оцього референдуму, коли буде проводитися, коли зупинка війни буде, це як нова карта піде. Це по-любому буде.
Так, тому що багато скарг є, власне, на цю карту теперішню і на цю дату, яку розглядають всі астрологи, кажуть, що нам би варто було все-таки змінити дату народження. І це позитивніше вплине на всіх нас.
Ну, бачиш, дату народження Україна сама заслужила. Тобто дитина, яка народжується, вона ж не знає, коли там що буде. Тобто нам ця дата далася для того, щоб датися. І от, ну, для того, що це потрібно. Якщо подивитися на початок війни, на соляр, цей соляр, він показував, що почнеться війна. Але конкретно якраз соляр починався в, так сказати, Вар'я Мухурта. Вар'я Мухурта – це вар'я, це вороги. Це шоста Мухурта. От, і вона каже, що це Бог, який Бог ворогів, Бог війни, от, Бог порушень, але також він говорить Бог захисту, Бог той, хто може покорити ворогів і внутрішніх, і зовнішніх. Тобто ми будемо воювати з зовнішніми і внутрішніми ворогами. Зовнішні – це Росія, внутрішні – це корупція і взагалі структура нашої влади. Не сама влада як така по собі, а структура, як воно побудовано. От, і ми зараз з війною ми якось боремося, а з внутрішніми моментами практично дуже-дуже слабо, скажімо так. <laughs> От до чого я кажу, що в принципі кожна карта України, ну кожен рік і кожна карта, вони будуть показувати оцей от, верніше, початок війни, він показав, що ми переможемо в цій війні. І буде багато трансформацій. Так що, ну, там багато було всяких передбачень зроблено. Ми кажемо, що переможемо, всі вірять в перемогу. А от я дивлюся по карті, да, що в нас все рівно війна до 29-30 року, це найбільший період карти. <clears throat> Вона йде, поки йде Юпітер, він йде до другого. Зараз гляну, це наша карта, він йде до 19.06.29, поки йде Юпітер. Він почався в 13-му році.
По одним системам він якраз восени 13-го року почався, якраз ось з цього Майдану і так далі. По моїй системі він трошки раніше почався і буде йти майже до кінця, до середини 29-го. Весь період Юпітера – це негативний період для України. Так, в нас були спокійніші часи з 17-го року, там 16-го року до 22-го, так? Набагато, ніж зараз, але тим не менше, от середина серця цього періоду ми переживаємо складні часи. І це якраз період Юпітер-Венера, війна почалася. Юпітер-Венера з 4 місяця 21 по 24 рік йде. Що це за такий період? Юпітер-Венера – це трансформація суспільства. Тобто, взагалі трансформація, він показує, що люди йшли в одну сторону, почали йти в другу сторону. Взагалі щось переміниться. І бачення людей, як треба жити, і країна, все поміняється. Юпітер-Венера взагалі це досить складні періоди йдуть. От, ну і це якщо так дивитися. Потім Юпітер Сонце. Сонце зараз в нас почалося з 24-го року і до 16.10 у нас йде Сонце. Тоже я би не сказав, що ми дуже в хорошому положенні, да, в цьому. Потім йде період, хоча Сонце, я казав, що у нас буде деяке просвітлення. Просвітлення у нас прийшло. А просвітлення в чому? Ми побачили, що ми не контрнаступаємо, а оказалось, що в нас позиційна війна, да, і довга війна, і затяжна війна. І, тобто ми зараз йдемо по ресурсам. Тобто Сонце трошки просвітило, але це все рівно восьмий дім йде. І далі піде місяць. Місяць з 16.10.24 по 2, по 15.02.26. З 24 по 26, так, йде Юпітер місяць. Оцей період Юпітер місяць, він якраз, це в нашій карті України, він показує, що ЗСУ почнуть ставати сильніші, народ буде ставати сильніший. От, але знов це 1-6 положення, це значить складний період для нас. Тобто легко не буде. Не таке, але вже нарешті ми вибралися з восьмого дому, а восьмий дім – це трабли, проблеми постійні. В другий дім перейшли. Так що, ну, покращення повинно бути.
Ти знаєш, ти сказав 29-30 рік, коли попередню відповідь давав на моє запитання, і глядачі можуть налякатися. Скажуть, ага, ви знову переносите терміни закінчення війни. Я веду до того, що це може бути не буквально війна на фізичному рівні, що мова йде не про бойові дії, не про ракетні обстріли, а це може бути війна, наприклад, в судах, війна за повернення територій.
До 29-го року це буде така війна, яка вона тягнеться з 14-го року. Тобто це буде десь ще на периферії воєнні дії. Навіть якщо зараз, в 25-му році, чи в кінці 24-го, що дуже, на початку 25-го зупиниться обстріли, все рівно бойові дії будуть йти за різні там міста і так далі. Тобто іменно на полі бою.
То, що я кажу до 29-го, це не активна фаза дій, це не буде обстріли і так далі, це буде значне зменшення бойових дій взагалі, але взагалі може бути зменшення до нуля, але воно все рівно не завершиться. Питання з Росією, там репарації і так далі, так, це якраз воно теж буде тягнутися до того 29-30 року. Це такі, ми ще будемо ніби, це вже буде зупинка війни, ну, сама зупинка активної фази, я кажу, 26 рік, може 27-й, ну це самий край. От, 26 рік весна, ой, зима, весна, весна більше, 26-го року. Але питання з Росією в нас ще будуть довго, скажімо так. Ще навіть отакий от острах, що вони можуть на нас напасти, що може активізуватися, ще оці до 29-го буде, далі ні. Далі Україна вже піде нагору, скажімо так. Ну вона вже буде йти, це не значить, що ми до 29-го будемо чекати і далі рушимо. Ми будемо до цього ж 29-го треба дожити якось, щоб 29-го показало, що все дуже, що стає все краще. От. Так що це така перспектива, як воно йде. Ми йдемо ми в періоди Юпітера, да, в періоди Юпітера, він вроді хороша планета для нас, але він, як ми бачимо, дав нам війну. І Юпітер нас, він, так сказати, нас випробовує. У нас Юпітер стоїть в восьмому домі в нашому гороскопі якраз. Ну, тут спірні моменти і в дев'ятому, восьмому, тим не менше, дуже активний восьмий дім. А восьмий дім – це війни, трансформації, взагалі трансформація, ключове слово. А що це таке трансформація? Це якраз і війни, епідемії, проблеми в країні і так далі. То, що ми з 14 року переживаємо. Тільки спокійніше стало, знов щось не так. Тільки спокійніше стало, знов щось не так. Що я кажу, до 27-го крайній момент, я просто дивлюсь історично. Є такі цикли по 360 років, по 90 років. Да? Якщо подивитися по одному циклі 360 років, там була деяка війна, яка якраз йшла 13 років. З 14-го року по 27 рік. Ну воно не завжди точно по тим циклам іде, там може трошки раніше, може не так проявитися. От, через це, ну, саме крайній термін активних бойових дій 27 рік, це саме крайній. Ну я кажу, що це буде весна 26-го. Це наголошую, щоб не було моментів, чого 29-го. То що, якщо навіть завтра війна закінчиться, ще 3 роки в нас буде, все рівно будуть якісь бойові дії йти. У нас же ж і були ці самі Мінські угоди, все рівно бойові дії йшли. Забирали, тобто на кордонах все рівно розбірки були. Так само і зараз. Не буде, воно так швидко так не завершиться.
Добре, тоді таке питання багато хто запитує з глядачів. Коли будуть відкриті кордони для усіх? У якому році? Ти дивився це питання?
25-му. Почнуть відкривати, можливо, не, я не знаю, але 25-му почнуть відкривати з літа. Я ще раз передивлюся прашною. Ну, я дивився, що це 14:20 прашна, да, коли будуть відкриті кордони для всіх. Давай я зараз гляну. Саме довше, коли кордони можуть бути закриті, до 9-го, до осені 27-го року.
От, але коли можуть відкрити, тобто до цього часу можуть ще бути для чоловіків закриті кордони. Але вже далі повинні відкритися. До осені 27-го року. Зараз я гляну точніше. Ну, пише, що все-таки з літа 25-го року, десь з середини літа, з серпня навіть, кінець липня, серпня, вже це питання буде серйозно підніматися насчет кордонів. Насчет відкриття кордонів, я думаю, що або частково буде, скажімо так, там не зразу всім дозволять виїжджати. Там можуть дозволити, які там підняти можуть. Ну, оцей період з серпня 25-го по серпень, ну, считай, що серпень 27-го року, в цей період будуть поступово відкривати кордони. Десь, ну, вони відкриються.
І ще таке питання, чи є в солярі України якісь ознаки про створення нових союзів?
У нас постійно будуть нові союзи, я це казав, ми за цей рік створили, там і з Америкою у нас союзи є і так далі. Але чи буде в цьому році, будуть теж. Союзи однозначно будуть, соляр з союзами зв'язаний. Але поки що ті союзи, які в нас є, зараз я гляну, 24 рік. Ті союзи, які ми створювали до цього, в цьому році, от 23-му, 24-му, вони не мали сили. Тобто вони були, ну, є, вони більш формальні, хоча це теж важливо для України, але вони більш формальні. Але основа положена, покладена, скажімо так. І союзи далі будуть створюватися. Ось такий соляр був на цей рік. Ну і соляр – це така карта на один рік. Це як карта транзитів, тобто подивитися під мікроскопом, що буде відбуватися конкретно на рік. То що є карта, яка показує взагалі на весь період, а так, якщо взяти виділити рік, то трошки легше побачити події, які будуть. Одна з технік. Для людини, до речі, теж соляр робиться, і він дозволяє показати такі містичні цікаві речі, практики якісь ну, призначити людині і, в принципі, трохи скоректувати якісь моменти. Наприклад, там виїхати в інше місце, чи 12 днів певним чином провести, поспостерігати, навіть подивитися, як буде проходити рік. Так само, до речі, ми можемо просто спостерігати перші 12 днів після 24 серпня. Тобто 24 – це перший день, 25-й, кожен день – це як кожен місяць. Продивіться, як вони будуть проходити. І можете прямо записати, потім зробити аналіз, чи щось покаже схоже з вашими помітками, бо дуже часто це співпадає. Астрологія, вона потрібна, вона працює на 5 рівнях. Вона працює на рівні просто побачити, так, на рівні допомогти, коли погано, на рівні покращити, коли людина хоче покращити ситуацію, і на рівні взагалі трансформувати це на рівні яснобачення. Взагалі астролог на четвертому рівні – це яснобачище, якому немає значення, не потрібно дивитися в комп'ютер чи ще кудись. Це вже, так сказати, досить високий рівень астролога. Тим не менше, ми якраз зараз проводимо навчання по цих рівнях. У нас є навчання на базовому рівні, от, щоб навчитися дивитися, зчитувати і навіть щось коректувати. І в нас буде з початку вересня, можливо, навіть в кінці цього місяця, набір на курс Джотіша. Так що, хто хоче, приходьте. От. І також у нас буде набір на шлях призначення. Шлях призначення – це такий цікавий курс. Я рахую, що він досить добре зараз вписується в тему взагалі то, що відбувається в Україні, тому що зараз людині війна, вона підняла всякі проблеми в кожної людини, і треба визначитися і взагалі бути в ресурсі. От шлях призначення – це такий ресурсний, з однієї сторони, шлях, який дозволяє людині і себе зрозуміти, і бути більш, скажімо, корисним і собі, і другим.
Друзі, контакти Володимира в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте, дізнавайтеся про щось нове і цікаве, вчіться, пізнавайте себе і, звичайно, розвивайтеся. Це змінить ваше життя на краще 100%. Дякую тобі, що ти сьогодні був разом з нами і так детально проаналізував соляр України.
Наші думки часто нас заводять не туди, кудись у деструктив, негатив і заважають творенню прекрасного майбутнього. І хоч я весела людина, у мене теж таке буває. І в цій миті я вмикаю активатор успіху, який налаштовує мене на творення найкращих сценаріїв мого життя. Це дуже ефективна медитативна практика, яку ви знайдете за посиланням в описі до відео.